Президент України Володимир Зеленський зустрівся із прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді, який прибув з офіційним візитом до Києва. Однією з тем розмови з індійським прем'єром став саміт миру. Разом із президентом України Моді вшанував пам'ять дітей, які загинули через російську збройну агресію. Вони поклали іграшки до місця мультимедійної виставки «Діти» в Києві та вшанували пам'ять загиблих юних українців хвилиною мовчання. Генеральний прокурор Андрій Костін розповів Володимиру Зеленському і Нарендрі Моді про історію створення цієї експозиції та російські обстріли місць, де перебувають діти, зокрема про найбільший ракетний удар по найбільшій дитячій лікарні Охматдит, який стався 8 липня, тобто в день візиту Моді до Росії. Зеленський заявив, що були підписані 4 документи між Україною та Індією: медична сфера, співпраця в аграрній сфері, гуманітарні відносини та культура. Підготовлена і спільна заява за підсумками візиту щодо розбудови стратегічного партнерства, торгівлі між нашими країнами та продовження військово-технічної співпраці. Нагадаю, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді перебуває з візитом у Києві. Це перший візит Моді в Україну. Він заявив, що обговорить з президентом Володимиром Зеленським перспективи мирного врегулювання конфлікту в Україні, а також поглиблення індійсько-української дружби.
Питання закінчення війни, справедливого миру для України – це пріоритет. Ми провели нещодавно перший інаугураційний саміт миру. Я хочу подякувати за те, що Індія була присутня на цьому саміті. І сьогодні обов'язково однією з тем буде саме саміт миру, як ми можемо просуватися в цьому напрямку. Ми дуже очікуємо, що Індія зможе доєднатися до спільного комюніке інаугураційного саміту.
संदेश लेकर के आया।
I have come with the message of peace. Your Excellency, you well understand and are aware that as far as the peace is concerned, India has made its proactive contribution towards that.
Excellency, आप भली भांति जानते हैं, यूक्रेन के लोग भी भली भांति जानते हैं कि शांति के हर प्रयास में Bharat का सक्रिय योगदान रहा है। और आप भली भांति जानते हैं कि हमारा approach people Centric रहा है।
And you're also aware that our approach has been people-centric.
और मैं आपको भी और पूरे विश्व समुदाय को विश्वास दिलाना चाहता हूं, और वो भारत का commitment है।
And I want to tell you and the entire world, this is our conviction and our commitment, and we say it very loudly and clearly.
और हम स्पष्ट मानते हैं कि संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता का सम्मान हमारे लिए सर्वोपरि है, हम उसका समर्थन करते हैं।
The message is that we support the respect for sovereignty and territorial integrity. This is of utmost priority to us.
कुछ समय पहले समरकंद में जब राष्ट्रपति Putin से मैं मिला था, तब मीडिया के सामने आंख से आंख मिला करके मैंने उनको कहा था कि ये युद्ध का समय नहीं है।
2 years ago in Samarkand, when I had met President Putin, I had told him, looking into his eye in front of the media, that this is not the era of war.
Перед поїздкою Моді висловив сподівання на якнайшвидше відновлення миру і стабільності в регіоні.